Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте серпня, середа, надвечір'я. І сто шістдесят п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Трохи важкуватий день після моєї, після мого недомагання. Це не була хвороба, це було просто таке слабкість, недомагання. Але в мої роки, та ще, що немає близько моїх рідних поряд, то трошки довелося перележати. А зараз нормально, тільки багато, може, я не зможу говорити. Хотілося мені порадуватись, що день такий прекрасний. Сьогодні дуже гарний день. Багато які конфесії відмічають сьогодні медовий спас. Дай Бог, щоб було і достаток був, і здоров'я було. З приводу благополуччя. У нас у кожної людини є життєві завдання, які ми мусимо кожного дня виконувати. І як я вже помітила, що практично ми помітили, що якусь треба зробити невеличку задачу. Ну, візьмемо побут. Треба перечистити мойку і плиту. Це те, що кожна хазяйка повинна робити регулярно. Один раз не вийшло, другий раз їсти приготовив, а помити не вдалося. Через два дні ти бачиш, що вже зовсім получається безлад. І посуд якийсь там збирається непонятно, і заляпується плита. А часу вже треба набагато більше, ніж якби ти тоді тихенько взявся і витер його в той момент, коли воно ляпнуло на плиту. То єсть, якщо дається якась проблемка, воно дає цей кусочок сили і кусочок часу, щоб цю проблемку якось рішити. Коли ти її оставив на завтра, проблема нікуди не ділась, але вона удвоїлась якимсь чином дивним, і вже тебе воно не один раз око зачепилося за незроблену справу. Уже декілька ти сам роздражався, бачачи непорядок якийсь, ну, незроблене діло. Я так примітивно, на рівні побуту розказую, ну воно дійсно так. Те, що ти мусиш зробити, поки ти живий, ти його мусиш робити. Коли не зможеш, от то дійсно підходить той кінець, коли пора прощатися. Ну, Не варто опускати руки, поки в нас є можливість зробити перепочинок, набратися сил і знову твердо старатися йти своєю життєвою дорогою, кожна людина є цінною істотою для Всесвіту. Тому треба цінувати і людей, які навкруг, навкруг нас, і себе в тому числі. Є можливість жити як людина, дякувати Богу і старатися потихеньку робити, не ставити сверхзадачі, а маленькі частинки поставленого завдання потихеньку робити його. І воно робитиметься, і порядок буде, і чистота, і кусочок хліба буде приємно з'їсти за чистим столом, у чистій кофтині і вимити під краном після себе посуд. Все порядок і спокій на душі. А спокій – це та емоція, яка дійсно може дати натхнення на те, щоб і на завтра назбирати сил, щоб зробити невеличкі плани, якісь задумки. Що ж краще завтра зробити, отак чи отак, вирішити для себе і тихенько прожити спокійно вечір у спокої і відпочинку. Бережіть себе і бережіть своїх рідних, не нервуйте по тих пустяках, які можна дійсно на даний момент пропустити. Будьте здорові!